ACEMAGIC K1 Mini K1. Ось такий цікавий малючок, це міні-ПКшечка, брав у Європі. Досить низька ціна, і це в нас AMD Ryzen 5 7430U, новий, відносно новий мобільний проц на графіці Radeon Vega 7. Що саме цікаве, чи варто його купувати, ми потестуємо повністю, ми обговоримо з вами у цьому огляді. Це буде огляд цього міні-ПК, і ще подивимось, можливо, що щось цікавіше у Китаї можна взяти, бо це я брав у Європі. Тож на каналі Технозон Україна поїхали. Відкладаємо. Побачите зараз на розпаковці, ми на сайті виробника, це фірмовий магазин. Ryzen 5 7430U, 16 на 512 коштує 289 євро, а без пам'яті Bare Bones можна взяти за 219 Bare Bones. Тепер Radeon RX Vega 7, Ryzen 5 7430U, 4,3 ГГц у турбобусті, який він досягає спокійнесенько. 7 нанометровий, 6 ядер, 12 потоків, DDR4 3200 пам'ять і M2 тут SATA стоїть, не NVMe, хоча NVMe можна поставити, зараз подивитись на розпаковці. 28 Вт TDP, 64 ГБ максимально, 4 ТБ M2 SSD можна сюди вліпити. Потім три мультимоніторинг на 3 монітори. У нас попереду USB 3.2 Type-C, і через нього йде DisplayPort, позаду є ще один DisplayPort і є в нас ще HDMI 2.1, усі порти по 4К, 60 Гц, Wi-Fi 6 є, ну, порти я зараз покажу вам. І все, начебто тут все. Посилання опису під цим відео, а також підписуйтесь та натискайте дзвоник. Але якщо ви хочете взяти щось дійсно прикольне, скажімо так, у Китаї, наприклад, то ну, цього процесору ще немає на AliExpress, то, наприклад, 7730, Ryzen 7 7730 у такій самій конфігурації, але з NVMe диском, і це вже 8 ядер, 16 потоків до 4,5 ГГц можна взяти за 347 баксів. І це буде набагато цікавіше. Тобто ви переплатили 70-80 баксів, але взяли зовсім іншу тачку, і там охолодження набагато ліпше, бо тут є там деякі моменти з охолодженням, я вам теж це всю правду покажу. І чи важливо навіть на Ryzen 5 8 серії 8645HS також з NVMe диском взяти за 335 баксів? Ну, вибачте, тут 289 євро, а тут 335 баксів Ryzen 5 і ще й 16 на 512 з NVMe та ще й з двома 2,5 гігабітними ланами. Але якщо потрібно, ну я брав через перевізчика, через посередника, будь ласка, беремо 289 євро ACEMAGIC K1 на Ryzen 5 7430U.
Переходимо, тестуємо, розпаковуємо, тестуємо, потім робимо висновки. Ну що, хлопці, ACEMAGIC K1 Mini K1. Я його розібрав для себе і вирішив вам показати спочатку його усередині. Що цікавого, в нас є тут 16 ГБ, ось така DDR4 3200 пам'ять. Можна доставити ще одну плашку. Це ліпше за, наприклад, Intel N100, Intel 150 і Intel N200, там, де не можна поставити двоканальний режим пам'яті, тут можна, скажімо так, поставити це. Ось такий модуль Wi-Fi, який я би замінив би, бо це МТК, самий звичайний модуль, нічого цікавого. Є додатковий, ось у нас конектор, не конектор, а місце для того, щоб можна було розширити сховище PCI Express чи SATA, тобто NVMe диски можна ставити. І тут в нас стоїть ось такий Rayson M2 2280 SATA, тобто це не NVMe, це стоїть SATA. Давайте з вами його поставимо на місце, закрутимо, а потім зберемо і подивимось, що у нас з інтерфейсів є. Так, є. А тепер охолодження. Ось такий масивний радіатор, це ноутбучне охолодження, при тому, що воно, знаєте, таке сквозного типу, тобто це прикольно. До речі, давайте поставимо на місце це все діло, щоб ми могли його зібрати. Ну, є. Так, зібрали. Тепер давайте подивимося, що в нас є із інтерфейсів. Тут в нас два USB Type A 3.0, є Type-C, аудіовихід, є в нас кнопка вимкнення, вимкнення, дифузори охолодження з обох сторін, ну і тут в нас є кулер. Позаду 4 USB Type A 3.0, LAN RJ45, DisplayPort, є HDMI і отвір для замочку Kensington. Тут також у нас, бачите, дифузор охолодження. Що в нас ще є у комплекті? Є ось такий блок живлення на 65 Вт, є ось такий дріт живлення, ось, будь ласка, і є кріплення для того, щоб його закріпити на моніторі позаду, тобто ви можете його прикрутити. І ось такі є <laughs> метізи, скажімо так, не знаю, як їх назвати правильніше. Гвинтики. Коротше, я готовий його вже під'єднати та піти провести тести. Переходимо. Слухайте, саме зі своєї улюбленої іграшки починаю огляд цього міні-ПК. Бо він спокійно, ви можете пограти, наприклад, у Hearthstone на максимальній якості. Будь ласка, я вам зараз покажу. От я граю Full HD, максимальну частоту кадрів і максимальна якість. Ті, хто грають у Hearthstone, ті знають, що і як тут відбувається. І зовсім слабенькі комп'ютери не дуже добре можуть там показати усі анімашки. І ось у своєму принципі ми виграємо практично. Ну, ви бачите, що мене ніхто <laughs> Ті, хто полюбляють грати у Hearthstone, вони розуміють, що я дійсно вмію в нього грати, бо в мене навіть герой з тисяч, більше ніж 1000 перемог. Будь ласка. А от у що я не вмію грати, так це <laughs> повноцінні танки. World of Tanks тут йде дуже класно. Поясню, це середнє налаштування 120-130 FPS. Давайте налаштування. Графіка, якщо ми поставимо середні, середньо застосували і, будь ласка, поїхали грати. Тобто повноцінні танчики тут досить непогано йдуть. Відразу можете відкинути надію пограти у Counter-Strike 2, бо там деякі профризовки є. І у PUBG також ви тут грати не зможете, бо це Vega 8 графіка. Ух ти, як я в нього влучив, а? Ви бачили, який я мегамонстр? А ну, виходь, виходь. Тих, Акела промахнувся. А ну, виліз, давай тобі у башню вліпимо. Де він там вилізе зараз? А ну, виходь. І, будь ласка, 100-120 FPS він спокійнесенько відпрацьовує. Куди ти пішов? На тобі! Ах, не поцілив, на жаль. І він не поцілив. На! <gasps> Не влучив у броню. Ну давайте вже зливайте. Тут почнуть зараз казати, що я тут рачело якесь, який зливає катку. Ну, є як є. Будемо враховувати, що це технічна поразка, тому що мені потрібно робити огляд. А от який процесор тут стоїть? Ryzen 5, 7-нанометровий, 16 МБ кеш третього рівня, 4, ой, 6 ядер, 12 потоків. В нас, будь ласка, він працює на PCI Express 3, пам'ять в нас DDR4 та 16 ГБ, але можна додати, буде мультиканал, тому буде, ну, в двоканальному режимі буде прикольно працювати. Ну і коли ми почали його бенчити, тобто порівнювати потужність, провели тести, то ми бачимо, що він приблизно десь як Core i7 8700K і приблизно, ну, в одноядерному тесті він обгоняє Core i7 5960X. Це 8 ядер 16 потоків, а тут 6 ядер 12 потоків. І ми бачимо, що приблизно вони десь конкурують саме, це мобільний процесор, а це десктопні процесори. Тому ми бачимо таку картинку. По графіці це Vega 8, AMD Radeon Graphics, 7-нанометрова. І ширина шини усього 64 біт. Ну, тут 512, тут динамічно виділяється пам'ять, коли використовується. І розраховувати на те, що можна грати у якісь 3A ігри, ну, не буде такого. Стосовно дисків, то, ну, SATA диск, який я вам показував, він працює у режимі, ну, тип передачі SATA 600. Він практично не гріється, зовсім не гріється, бо NVMe гріються, а SATA навіть вище, ніж 54 градуси. Ми скільки не, ну, от в нас, бачите, при його максимальних швидкостях, а це максимальні швидкостях при SATA інтерфейсі 554 мегабайти на секунду, На читання, 488 на запис, ну там 500 максимально те, що я бачив на запис, більше не бачив, і з цим він справляється. Тобто диск чесний, диск практично працює, не перегрівається, і це добре. Так, і дивіться, якщо брати тести реальні математичного, скажімо так, розрахунку самого процесору, то він буде на достатньо нормальному місці, але у реальних, у PhotoWorxx, наприклад, мені не сподобалось. Щось він там занадто низький тест. Я думаю, що там потрібно було б ставити багатоканальний режим пам'яті. Дивіться, тут ми бачимо, що він приблизно обганяє шестиядерний Core i7 8700, і це, в принципі, як і було у тестах у CPU-Z, і десь на рівні ну, не дотягує конкретно до шестиядерного 7800X. Ну, тут вже потрібно якось розуміти, як воно працює, бо тут і збірки теж важливі. А ось у PhotoWorxx він займає не саме ліпше місце, але обганяє FX 8350 процесора AMD, теж непоганий варіант. І як ми бачимо, що, ну, як я і казав, FX 8350 він робить. Але щось тут з тим не так, бо дійсно він по-іншому працює. Якщо казати про його реальну потужність, то ми оцінювали у PCMark 10, бо ми тут... А, воно вже запущено, вибачте. Бо ми тут бачимо, ну, почнемо з максимальної тактової частоти процесора. Те, що ми бачили, 4330 МГц, він досягав у піковому значенні 4255. Ну, зловимо зараз, десь тут я бачив. 4327, ну, максимально, що я бачив, 4336 МГц. А він спокійно досягає до максимальних потужностей. А температура у середньому варіанті використання, тобто якісь офісні задачі, там і інші моменти, там перегляд відео, він там 65-71 градус. Але у пікових значеннях буває досягає 84 градуси, це максимальне, що я бачив. І для AMD це, в принципі, більш-менш нормально. Хоча не скажу, що це просто суперово, але повинен вам казати, як є. А от стосовно його потужності і для чого він підходить, для роботи з додатками, застосунками будь-які, тут все вираховується, один з максимальних значень, яке я бачив, 12839, це старт додатків. Це таке от на моїх якихось топових компах йде, там секунда-дві. Потім відеоконференц-зв'язок, вибачте, 164 FPS на Face Detect, це просто-напросто прикольно. 80 на приватному Face Detect FPS, це класно. І у середньому він класно підходить для, наприклад, якихось там, якогось спілкування у соцмережах через веб-камеру, чи через, ну, не будемо казати для вебкам, а для веб-камери, звичайно. І прям для браузинга просто ідеально, навіть 4К відео спокійно відтворює. Тут ми бачимо, що анімовані об'єкти 3D на сайтах відтворюються 300 FPS, самі картинки, 3D-об'єкти 60 FPS, це максимальні значення, які можуть бути. А от те, що мене дійсно ще раз здивувало, це робота з базами даними і таблицями, бо тут є такий показник, як Recalculate Monte Carlo. Це дуже така вагома база даних, яка рекалькулюється за певний проміжуток часу. Intel N100 і Intel N150 це роблять за 190 секунд, а тут 1,6 секунд. Я не знаю, як вони це зробили, але це факт є. І усі інші, скажімо так, задачі, які були: відкриття документа, копіювання даних, копіювання формул, розрахунки, він робить там менше секунди, чи секунда, чи максимально тут 2,4 секунди. Це дуже швидко. Як і у документах, наприклад, у Word, ну, Word, там, Writer і інші варіанти редагування тексту. Ідеально. Редагування фото ідеально. А от редагування відео, вибачте, він не підходить. 22 кадри на льоту редагування відео при догляді – це дуже мало. І у вас буде дерганина, я не раджу редагувати на ньому відео, хоча можете спробувати там на якийсь проксі у Adobe Premiere. Ось, будь ласка, ми зараз з вами рестартанемо. Є в нас таке 4К відео, 4К 60 відео, яке ми знімали самі. Давайте 2160 60 Гц виставляємо і подивимось статистику для сисадмінів. Будь ласка, він його декодує. Для веб-інтерфейсу поодинокі дропи це нормально, бо це веб-інтерфейс, він там на прорисовку самого інтерфейсу дещо скидує, бо само відео, воно не 60 кадрів, воно 59,96, 59,94, а екран йде 60 кадрів і 0,4 кадрів у певний час буде збрасувати на якісь кадри додаткові. Тож 4К 60 FPS він спокійно декодує. При тому, що ви можете використовувати тут для будь-яких потреб, там, не знаю, ну це ми відразу тестуємо з вами LAN RJ45, це мережеві можливості. Тут чистий гігабіт, будь ласка, 839 на 900 там з гаком. Тобто чистий гігабіт ваш LAN RJ45, ну наш LAN RJ45 у цьому міні-ПК. Зараз протестуємо з вами 2,4 ГГц і 5 ГГц. І хоча я б, чесно кажучи, Wi-Fi замінив би, якийсь там Intel сумісний з AMD я б впіляв би, бо МТК я б не залишав би. Давайте увімкнемо Wi-Fi і під'єднаємо спочатку 2,4 ГГц, а потім 5 ГГц Wi-Fi, скажімо так, перевіримо. А ну, давай, поїхали. 2,4 тут, в принципі, прикольний, десь приблизно під 200 мегабіт. Цього більш ніж достатньо для старих роутерів, бо 2,4 це застарілий стандарт, скажімо так, Wi-Fi, ну, навіть 150-160 зараз показую, хоча у серії тестів ми отримували максимальний результат під 200 мегабіт. А зараз на вивантаження побачимо. Я думаю, що тут буде не менше, ніж 170, 100, ну, от, будь ласка, 200.
Для 2.4 це нормальні результати, дозволяє навіть переглядати будь-яке відео, яке є, скажімо так, у YouTube чи на інших сайтах. Тепер вмикаємо з вами 5 ГГц Wi-Fi. Це сучасний, скажімо так, сучасний стандарт. Хоча адаптер Wi-Fi 6E, ну, чесно кажучи, я ж вам вже сказав, що я б замінив би на щось більш цікаве. Давайте так, Wi-Fi 5 ГГц практично під гігабіт також. Цього більш ніж достатньо для використання у будь-яких варіантах і сценаріях роботи цього комп'ютеру. 741 на... А ну давайте. От на вивантаження 5 ГГц, от, будь ласка, відкрила в мене <laughs> цю SSD-шник на 250-260. От чому я кажу, що МТК не дуже такі цікаві для нас модулі. Якщо ви хочете пограти у CS2, так, начебто воно бігає на мінімальних налаштуваннях, і начебто можна, в принципі, у щось спробувати пограти, але є профризовки. Я думаю, що профризовки зв'язані з тим, що немає багатоканального режиму пам'яті. Якщо додати ще одну планку, то воно навіть можна буде пограти у CS2 без фризів, бо воно показує 50-60 FPS, а у деяких моментах воно прям раз і фризануло. От коли починають стріляти, це прям видно. Давайте спробуємо знайти когось. Так, начебто непогано. Ану, іди сюди. Ну, я ще той гравець у CS2. Тож, вибачте, якщо... А ну, іди сюди, стій, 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 стій. Блін, щось я не туди поцілив. Бам! І я знову какела промахнувся. Ну, є як є. Ну, що ти зробиш? Якісь поодинокі фризи є, звісно, є. І я про це повинен сказати. Те, що воно грає, це не показник того, що можна грати комфортно. Давайте, ану, ох ти, вилетів. Ану, курку давайте поцілимо. А, там курка біжить. А я ще й не поцілив. А ні, поцілив. Нафіг. Гепнув курку. Опа, сидить. Привіт. Привіт, ще один красень. Слухайте, а зараз розігралося якось. Ой, як я промахнувся, а? На тобі. Та ну починається. Скільки вас? Я повинен вас попереджати про поодинокі фризи, але результат гри ви бачили. Також можна пограти у Diablo 3 чи у Dota 2 на якихось базових налаштуваннях. Тут, знаєте, тут немає обмежень. Просто не розраховуйте. Так, а куди я кудись не туди побіжав? Тут якийсь тупік, але, слухайте, на високих налаштуваннях він дійсно працює.
Що мені залишається тут ще на цьому міні-ПК? Перевірити, як працюють, скажімо так, якісь. Ну, давайте я відкрию офіс. Ще останній тест, і я, в принципі, вже готовий буду зробити якісь висновки, бо, чесно кажучи, тут і придратися ні до чого. Нормальний міні-ПК за свої гроші. Дивіться, це Excel. Ми робимо декілька ячейок, при тому, що декілька таких, які обчислюються. Давайте це будемо плюсувати це будемо ділити на це і будемо отримувати ось таку штуку. Ви кажете, а що ж цим робити? А я вам поясню. Розтягуємо на декілька сот колонок, а потім, наприклад, на 1000 строк униз. Кожна ячеєчка буде копіюватися і перераховуватись. Тобто, якщо б ви копіювали, ну давайте я відпускаю, якщо б ви копіювали, воно взяло, вставило, перерахувало. Ну, воно взяло, вставило і вставило результат, а тут перераховує кожну ячейку. Коротше, чекаємо. Будь ласка, все розтягнулося, і я, щоб ви зрозуміли, якими масивами даних воно оперує. Давайте я, дивіться. І це все спокійно, цей процесор, цей міні-ПК витягує. Це ось це все масиви даних, які рекалькулювалися, і, ну, це приблизно як на Монте-Карло воно робить на базі даних. Тож, я готовий пройти та зробити висновки. Саме за цю ціну, за 289, я можу, звісно, його рекомендувати. Просто прикольно працюючий міні-ПК. Мені сподобався. Показав усі аспекти, а якщо ви маєте що сказати, пишіть у коментарях. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.